Так, вже є наш перший сьогоднішній гість Іван Варченко, експерт з питань безпеки. Пане Іване, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Іване, от хотів почути від вас, як би прокоментували таке припущення, скажімо так, Інституту вивчення війни, що президент Росії Володимир Путін нібито втрачає підтримку своїх прихильників через нездатність російських військ відтіснити сили оборони і захистити Донбас. Що взагалі він ризикує втратити підтримку саме маріонеткових лідерів Донецької області через неспроможність це зробити. На, на, наскільки це взагалі його може хвилювати, підтримка якихось там Пасічника та а, Пушиліна?
О, може хвилювати. Насправді деградація російської влади і президента Путіна, їх насправді, якщо воно зараз і не хвилює усвідомлено, то вже дуже турбує і непокоїть, це точно. І все те, що відбувається на території України, і всі їх гауляйтери, і їх успіхи, і їх невдачі, звичайно, теж хвилюють. І далі, чим далі, тим більше будуть хвилювати московських керівників, якраз через те, що від цього залежить і їх особиста доля, безпосередньо залежить доля. Через те, звичайно, хвилює. Звичайно, вони, як би там не хотілося росіянам усвідомлювати, що це якісь надзвичайні, надзвичайні істоти, це звичайні людські істоти зі своїми страхами, зі своїми фобіями, які так само чекають від, можливо, місцевих там своїх вояків, які вони сюди загнали, від керівників місцевих, які створюють їм інформаційний фон, хороший, привабливий, в традиціях, кращих традиціях Росії, розказують про чергові перемоги, але, зрозуміло, реальність вона абсолютно інша, і чергові перемоги раптом відкочуються на кілька десятків кілометрів від того місця, де вони святкували там цю перемогу місяць тому чи два місяці тому. Тому, звичайно, він очікує від них добрих новин, звичайно, він чує, хотів би бачити від них надзвичайних можливостей на цій території, але наразі змушений рахуватися з тим, що надзвичайні можливості будуть лише в Збройних сил України і в українського народу разом з нашими партнерами для того, щоб відкидати ворога.
Пане Іване, давайте продовжимо з аналізу карти бойових дій, з аналізу воєнного фронту. Вам слово. Південь і Донбас, особливо Бахмут.
Південь, там позиційна оборона зараз по лінії Дніпра, вона стабілізувалася. Ми маємо можливість завдавати високоточних артилерійських ударів на глибину до ста і більше кілометрів зараз, користуючись тим наявним озброєнням, яке у нас є. Ми бачимо, що ми маємо можливість працювати і значно глибше. Єдине, що наразі не наскільки масово, як нам би того хотілося, але набагато масовіше завдаємо шкоди росіянам, ніж вони того очікували. Що стосується північної частини, там у нас Окремі наступальні дії відбуваються на території Луганської області, і наразі бачимо, що Кремінна якраз знаходиться, і відрізок від Кремінної до Сватової дороги знаходиться вже частково під вогневим контролем українських збройних сил. І, звичайно, ми очікуємо з того фронту добрих новин, і, можливо, ці добрі новини вже будуть напередодні Нового року, Різдва. І, звичайно, позиційна оборона у нас в Бахмуті, де для російського війська величезна м'ясорубка, і ми розуміємо, що в межах цієї м'ясорубки вони, не шкодуючи зараз найгірше, е, найгірше гарматне м'ясо, яке у них є, яке вони їм не шкода, а це перший, другий корпуси, армійські корпуси Д Н Р та Л Н Р. Це у них приватна військова компанія Вагнера, це у них інші приватні військові угрупування злочинні, і відповідно вони їх кладуть там тисячами і десятками тисяч. Звичайно, це важкий, важкий рубіж і для українських Збройних сил України, і, але ми розуміємо, що цей, цей рубіж треба тримати, цей рубіж насправді дозволяє справді перемелювати значні сили ворога, знищуючи їх в українській землі і даючи можливість відпрацювати наступальні операції по інших ділянках фронту, і не виключено, що так само на Донеччині.
Ще я хотіла б вас запитати насправді про мобілізованих, наскільки вони вплинуть на фронт, тому що Путін насправді зараз намагається стабілізувати фронт для того, аби навесні зробити масштабний наступ. І на думку багатьох військових експертів, контрнаступальні дії Збройних сил України мають відбуватися взимку для того, щоб потім ми не стикнулися з навалою мобілізованих. Вам слово.
Ну, знаєте, плани Путіна і реальність, з якою він зіштовхується, це дві суттєво різні речі. Ми знаємо ті плани минулої весни, ті весни дві тисячі двадцять другого року. Вони були е, значно більш масштабні, ніж сьогоднішні плани про наступ. Вони мріють насправді про те, як би перейти до наступальних дій. І е, будь-які наступальні дії для них, е, якщо вони десь вдаються хоча б на невеличкому відтинку, е, то для них це вже величезна перемога. Звичайно, вони зараз так само мають бути, як би це не звучало, да, але Путін має перед Новим роком про щось звітувати, про щось розповідати в новогодньому посланні російському народу. І от новогоднє послання, яке може закінчитися виключно тим, що вони шість місяців тому взяли, ну це на Новий рік буде якраз, так, шість місяців тому, півроку, взяли ціле село Піски під Донецьком в Україні, вся героїчна руська армія, яка друга в світі, то, відповідно, він уже відчуває, що цього бракуватиме. Через те він готовий будь-якою ціною, в тому числі покласти половину там російського народу під Бахмутом, наприклад, чи ще якимсь населеним пунктом з Донеччини, з тим, щоб можна було сказати, от він, наш Сталінград, ось вона наша там Курська битва і все інше разом взяти, і разом з взяттям Берліна, і ми нарешті вирішили питання спеціальної воєнної операції. Далі там почнемо якийсь інший етап. Тобто для них це важливо. Вони хочуть покласти під ялинку, не рахуючись втратами зараз, наприклад, Бахмут український. Звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб їм черговий раз це не дати, як ми не давали їм ні під дев'яте травня нічого покласти на святковий стіл росіянам із української частини, ні на інші російські свята, включно там із сімдесятиліттям російського диктатора і всього і, ну, і таке інше.
Пане Іване,
Тобто, але зараз вони готові величезну ціну платити, не співвимірну з будь-якими, знаєте, суцільні пірові перемоги, не співвимірну з будь-якими е, ознаками якісної стратегії військової.
Пане Іване, а таке запитання, ви погоджуєтесь з думками експертів, що е, друга хвиля мобілізації таки не розпочнеться, тому що і перша все ж таки не зупинялася. Часткова мобілізація, вона просто триває постійно і е, Путін не намагається взагалі згортати цей процес.
А ми бачимо, що росіяни себе дурили постійно в найдрібніших деталях, в усьому. І зараз вони стикаються з наслідками цієї брехні. Коли вони говорили про сильну армію, то вони говорили в тому числі про можливості мобілізаційні, тобто роботу російських військкоматів. Робота військкоматів, яка ледве справлялася на той момент із ста двадцятьма мобіліз... цими призовниками до війська навесні і сто двадцять тисяч восени, от вона, як тільки постало питання більше, трошки всього вдвічі, і раптом вся ця буксувати. І плюс додаються інші чинники задоволення населення, якого раптом все це торкнулося. Тому що поки воювала професійна армія, воно ніби стосувалося професіоналів, які обрали собі е, такий е, долю померти за Путіна, за Сталіна, да, за Родину. А тут раптом стосувало, почало стосуватися кожної, абсолютно без винятку, російської сім'ї, на яку мала випати, випасти ця щаслива лотерея. Отак. Через те, звичайно, не справляються військкомати, не справляється мобілізаційна система, включно з тренувальними базами. Ми бачимо, в яких умовах вони знаходяться. І це в тій Росії, яка хвалилася своїм військово-промисловим комплексом, яка витрачала на це трильйони рублів. І зараз, звичайно, їм доводиться звітувати перед росіянами, навіть при тому, що росіяни зараз не задають голосно питання, але десь вони мусять споживати цю правду, яка їм гірка, неприємна зараз. І е, вода, вода камінь точить.
Пане Іване, останнє запитання. Секретар ер ен бе о пан Данілов наголошує, що Україна сама буде вирішувати, по яких цілях їй наносити удари. Він має на увазі, звичайно, Російську Федерацію і військові об'єкти ер еф. Атаки безпілотників по воєнних аеродромах на цьому тижні вони продемонстрували те, що принаймні і Сполучені Штати Америки дають згоду на те, щоб ми використовували безпілотники для атак по воєнних цілях Російської Федерації. На вашу думку, як це змінить хід війни, що буде далі?
А ми, я нагадаю, не зараз почнемо працювати по російських військових об'єктах, де б вони не знаходилися. Ми маємо таке право, це право абсолютно конвенційне право в війні. Якщо держава напала на іншу державу, а Росія напала на Україну, то е, там немає жодного захищеного, чи то від е, сил оборони, чи то від партизанських сил, підпільницьких сил українських, немає жодного об'єкта. Насправді вони оту ілюзію, яку сформували, що Росія має, мовляв, якусь парасольку чудодійну від Путіна і від його політики, вони зараз руйнують і самі, і, звичайно, руйнують Збройні сили України. Тому будь-які на сьогоднішній день це дальність українського озброєння, озброєння, яке здатні будуть надавати наші партнери, але не слід забувати, що український військово-промисловий комплекс і український приватний сектор, який працює в військовому напрямку, на сьогоднішній день розробляє дуже сучасні технології, які дозволятимуть вражати е, що далі на більшу відстань російські військові об'єкти.